Цьогоріч у Миколаєві безкоштовним харчуванням забезпечені понад 19 тисяч школярів. Меню формують відповідно до державних норм, аби воно було збалансованим і корисним для дітей. Однак деякі учні скаржаться, що не всі страви їм до смаку. Чому так відбувається, як місто планує вдосконалювати систему харчування та які нововведення обговорюють, про це йшлося сьогодні на розширеному брифінгу за участі посадовців міської ради, управління освіти та профільного комунального підприємства. Про все детально далі від Катерини Рупташ.
У миколаївських школах понад 19 тисяч учнів з 1 по 11 класи отримують безкоштовне харчування. Його в усіх міських закладах освіти забезпечує комунальне виробниче підприємство по організації харчування. Та попри це, деякі батьки нарікають, що дітям не завжди подобається шкільне меню. Під час брифінгу заступник міського голови Анатолій Петров пояснив, перелік страв формується відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка діє по всій Україні і визначає основні норми харчування для школярів.
Меню місто Миколаїв взяло за основу те, яке розроблено і затверджено Міністерством охорони здоров'я України. Так, меню відрізняється від меню, яке було 5 років назад, 3 роки назад. Чим саме? Міністерство охорони здоров'я і всі дотичні до цього процесу люди, вони вивчили фізіологічні особливості дітей і склали меню відповідно до фізіологічних особливостей.
Харчування у школах є збалансованим і відповідає віковим потребам дітей, додає Анатолій Петров. Водночас через обмежену кількість солі та цукру, а також появу страв, до яких учні ще не звикли, меню смакує не всім школярам.
Ми зібрали нараду, запросили туди до Ганни Володимирівни, запросили КОП, запросили технолога, запросили директорів шкіл і обговорили меню. Прийшли до висновку, що до 25 вересня цього року директора шкіл аналізують чотирьохтижневе меню, і ми вийдемо на його видозміну, тобто деякі страви ми приберемо з меню, ті, які діти не хочуть категорично їсти.
Натомість у меню додадуть інші страви, які відповідатимуть постанові Кабміну.
305 постанова, отой перелік продуктів, який там є перелік, от він і може бути використаний. Напевно, для того, щоб не було ніяких питань, знаєте, найпростіше, можна було так би сказати, давати те, що звикли діти їсти. Але знову ж таки, якщо ми запровадимо таке меню, будуть штрафні санкції до того, хто зробив таку закупівлю. Далі, додати більше масла, чи вершкового, чи іншої олії рослинної, то у свою чергу у нас Держпродспоживслужба їздить по закладах освіти і перевіряє, яким чином 305 постанову дотримується КВП з організації харчування.
Крім того, на якість харчування впливає дотримання технології приготування. Тож у різних школах одні й ті самі страви можуть візуально відрізнятися, зазначає Ганна Личко. Серед проблем і нестача кадрів на виробничому підприємстві, додає виконувач обов'язків директора Петро Вашиняк.
У нас не вистачає на сьогоднішній день порядка 100 працівників. За останню неділю звільнилося близько 25 чоловік. Причина звільнення – важкий графік роботи та маленька заробітна плата.
Наразі робота над організацією та покращенням харчування у школах ще триває. За розпорядженням міського голови Олександра Сєнкевича у Миколаєві було створено комісію, яка перевіряла якість готових страв.
До комісії входили батьки з усіх мікрорайонів, до комісії входили представники Держспоживслужби. Ми тиждень об'їжджали заклади освіти, ми дегустували продукти харчування, ми все фотографували, ми перевіряли харчоблоки, ми перевіряли збереження продуктів. Ну, якщо так сказати чесно, то в більшості випадків ми не виявили якихось серйозних порушень. А в деяких випадках так, ми виявили, скажімо так, саму систему, трошки порушену систему приготування їжі.
Також у кожному закладі планують створити робочі групи, до яких входитимуть батьки учнів. Вони регулярно перевірятимуть якість страв, які подають школярам. Крім того, міська влада розглядає можливість організувати харчування у школах за принципом кейтерингу. Він передбачає, що страви готуватимуть у спеціально визначених кухнях, а потім доставлятимуть безпосередньо до шкіл і дитсадків. Такий підхід має значно покращити якість харчування дітей. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.